Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. Напевно, спочатку мені треба було зняти цей вступ, а потім вже вдягатися, але вже як є. Отож, я зараз розпочинаю зйомку цього влогу. Я сподіваюся, що він буде дуже цікавим, тому що мене запросили на один досить незвичний для мене проєкт, а саме інтерв'ю на радіо. Тому я зараз мчу просто туди. Я сподіваюся, що у мене вийде познімати влог там. Я обов'язково поставлю камеру і, ну, принаймні, декілька відповідей на мої запитання ви точно побачите. Я не можу сказати, що я хвилююся, тому що я більше така excited, знаєте, мені хочеться уже це відбути, хочеться відчути, як то воно, давати ось таке інтерв'ю. <laughs> Тому я буду все вам показувати. Все, я побігла. Якось я не розрахувала свій одяг верхній. <laughs> Прохолодно на вулиці, я дуже рідко в день виходжу на вулицю, зранку в основному та ввечері вже після занять. Я що хотіла вам розповісти взагалі, до мене недавно звернулися із цією пропозицією, і я собі подумала, а чому б і ні? А чому мені? Мені здається, що це настільки цікаво, і це ще більше, як на мене, допоможе розширити аудиторію читачів. Можливо, хтось навіть не замислювався про те, я маю на увазі хтось із слухачів радіо, що зараз настільки розвинений український книжковий ринок, і я дуже хочу саме розповісти про те, наскільки круто зараз і модно з одного боку читати, а з іншого, наскільки все-таки наш український книжковий ринок розширився і наскільки всього багато він може запропонувати. Я вже не дочекаюся. Мене там чекають, я, як завжди, заздалегідь. Мені сказали за 15 хвилин приходити, ще півгодини, а я вже майже дійшла. <laughs> Ну, це я. Ще забула сказати, що у мене немає... Ще забула сказати, що у мене зовсім немає часового ліміту. Ну, принаймні, мені так сказали. Тобто я можу говорити, скільки захочу. <laughs> Це просто в моєму випадку те, що треба. Тому що я дуже переживала, що я у зв'язку з тим, що буде якийсь певний ліміт, я буду сама себе підганяти, я буду спотикатися, не буду відразу думки свої викладати правильно, тому що, знову ж таки, буду хвилюватися, але ні, у нас є необмежений час. Наскільки він може бути необмеженим? <laughs> Бо у мене ще сьогодні взагалі-то 2 уроки ввечері.
Я буду в телевізорі. І не тільки. Зараз я буду всю свою апаратуру ставити тут. Оп. А, палець. Я переживала, що тут буде недостатньо світла, але світла достатньо. Сюди?
Угу.
Точно?
Угу.
Ну, а ця камера ж прямо бере.
Ну, тоді трішки.
Коли один гість у нас, зазвичай ми там.
Тоді трішки, ну так, да, десь отак.
Що, все? Сидимо, чекаємо? Ти так думаєш, Толя?
Ну, щоб не закривав.
Ну, так, обличчя не буде перекривати, але... А звук? А аудіо?
Якщо я буду отак говорити.
Ні, ну опускати точно не треба голову. Ну, це некрасиво буде. Я думаю, трохи вище можна. Так, звісно, щоб обличчя не перекривало, бо іноді буває некрасиво. Тобто ти хочеш мені, Наталко, сказати, що ви вже перевірили мікрофони?
Ага.
Да. Це ми тепер називаємо це «у вас два так», і ви проходите в наступний тур. Тому що у нас відео так і аудіо так. З двох боків сказали нам так, тоді ми починаємо вже. Триває наш ефір. Сьогодні наша гостя Олеся Левосюк, літературна блогерка, авторка YouTube-каналу про книжки. Ми говоримо про популяризацію читання. Олесю, добрий день вам.
Доброго дня.
Отже, розкажіть, як ви вирішили взагалі популяризувати читання, популяризувати книжки, з чого почався ваш блог?
Мій блог почався в першу чергу з моєї любові до читання, до книжок. І, знаєте, це було дуже цікаво. Я пам'ятаю, як зараз вийшов серіал перший сезон «Відьмака». І я перед тим, звісно, читала книжки, я подивилася цей перший сезон серіалу, і мій чоловік просто декілька днів ходив і слухав, як книжки відрізняються від серіалу. І він такий: я більше не можу цього слухати, давай просто це все знімай, записуй, використовуй для цього YouTube, використовуй якісь інші платформи, ділися, тобі є що сказати. Ну і, власне, так зародився мій канал.
У вас є якийсь досвід, чи був до цього досвід роботи в кадрі?
Ні.
Але просто я читав, що для деяких людей от саме в Ютубі почати, чи знімати рілзи, чи шорти знімати, це дуже важко, тому що люди якось перед камерою не можуть себе поводити легко. Чи вам доводилося цьому вчитися?
Скажу відверто, що спочатку було складно, і це були дуже довгі зйомки. Якщо зараз я знімаю відео, яке в середньому займає 20 хвилин, десь протягом години, максимум півтори години, ну, в залежності від відео, звісно, то раніше це було так 4-5 годин. Це було дуже довго, це був дуже довгий монтаж після цього відео, обробка, тобто це все займало настільки багато часу, але, звісно, чим більше я говорила на камеру, тим мені ставало легше. Я чесно скажу, до сих пір я не відношу себе до тих людей, які можуть спокійно говорити на камеру і казати: ой, я нібито спілкуюся з друзями. У мене такого немає. Я до сих пір спілкуюся з камерою.
Скільки вам треба часу, щоб підготувати один випуск в плані того, щоб перечитати книжки, про які ви будете розповідати?
До речі, це дуже цікаве запитання. Знаєте чому? Тому що це трохи хибна думка, що я роблю ось так. Що я думаю, я хочу зняти якусь добірку книжок, і мені треба начитати книжки для цієї добірки. Ні, я спочатку читаю, а потім серед своїх прочитаних книжок я вигадую, що я можу з ними зробити. Тому дуже рідко таке буває, таке стається. Дійсно, що я бачу, ну, для цього відео, можливо, можна було б ще якусь одну книжку дочитати. Але зазвичай ні. Зазвичай я уже відштовхуюся від свого прочитаного. Тому ось так.
Де ви знаходите час на читання? Але ж адже у вас є робота, як я розумію.
Є. <laughs> У мене є і робота, і я викладач англійської, і я працюю на фрілансі, тобто я працюю сама на себе.
Ким ви працюєте?
І у мене мій час дуже чітко розподілений. Я зрозуміла за всі ці роки викладання, що якщо я не буду розподіляти час чітко і правильно, просто я нічого не встигатиму. І тому в мене навіть на каналі ви можете старіші більш такі відео знайти, де я розповідаю про свій читацький щоденник, взагалі про те, як я слідкую за часом, бо я веду дуже багато різноманітних календарів, щоденників. Це також ще один мій такий прикол, про який інколи я розповідаю і в звичайних відео, показую їх, часто у влогах вони з'являються. І я просто розумію, що якщо я не буду дотримуватися ось такого тайм-менеджменту, нічого в мене не вийде. І тому я в першій половині дня та частково в другій половині дня працюю, і от шматочок другої половини дня я використовую частіше за все на читання. Але інколи, звісно, бувають і якісь інші форс-мажорні моменти, коли я не можу читати тоді, і нічого страшного, якщо я день-два не читаю. Тобто інколи за день я читаю там 200-300 сторінок, а інколи я читаю там 10 сторінок, а інколи взагалі нічого не читаю.
Ми говоримо про сторінки звичайної паперової книги, правильно?
Так.
Ну, бо в електронних книжках інші сторінки, там
Ми відштовхуємося від паперової зараз.
200-300 сторінок на день.
Так.
На день можете прочитати. Скільки це часу займає?
Я вам можу навіть чітко сказати, що зараз моя середня швидкість читання звичайної художньої книжки, тобто ми не говоримо про якісь дуже, назвемо їх, серйозні книжки, де треба багато думати, а от просто стандартна книжка – це 70-80 сторінок за годину, тобто час знайти можна. І хотілося б тут ще додати, що часто, коли мені ставлять питання, мені дуже часто його ставлять, типу, як ти так багато читаєш, коли ти встигаєш? І я кажу, я насправді не так багато і читаю, я не постійно з книжкою. Просто я там кожного дня десь півтори, може 2 години перед сном, чи там в другій половині дня відводжу на читання. І за ці там півтори-дві години я прочитала там 200 сторінок. Стандартно книжка у нас займає 350-400 сторінок. Ну, тобто, дивіться, за 2 дні, по великому рахунку, можна книжку прочитати. Але це якщо читати прям багато.
Чи вдається вам не відволікатися на телефон впродовж читання?
О, це ви <laughs> поставили таке запитання з підковиркою, тому що не вдається.
Ну, я себе теж ловлю на думці, що постійно щось тілінькає, хоча я читаю зазвичай увечері, але все одно, так, як не крути, рука тягнеться до нього десь між главами, подивитися, що там відбулося.
Instagram, Telegram – це просто те, що дуже сильно відволікає, і тому я навіть раніше пробувала практикувати таку штуку, яку практикує декілька моїх знайомих книжкових блогерок, це читання зранку до роботи, до всього хаосу дня. Тобто вони спеціально прокидаються там о 6, о 6:30 і там годинку читають зранку, доки взагалі всі сплять навколо, ніхто нікого там нікому не телефонує, не пише повідомлення. І це можна робити, але у мене не вийшло, тому що я, напевно, не вистачає у мене сили волі для цього. Я пробувала, не вийшло, окей, можливо, я повернуся до цього, і тому зараз частіше я читаю найбільше саме перед сном, коли вже, знову ж таки, всі спати вже ляжуть, коли мені ніхто не пише, не телефонує, і тоді я менше відволікаюсь, але все одно відволікаюсь.
Ну, тут якраз поговоримо про завершення книжки. От ви останню сторінку перегортаєте. І я чув від любителів читання таке поняття, як післясмак. У вас є таке поняття? Після книжки післясмак залишається якийсь треба ще посмакувати.
Так, я, мабуть, не дуже використовую саме поняття післясмак. Я частіше говорю, що після прочитання деяких книжок у мене є так зване книжкове похмілля. Книжкове похмілля – це відчуття, що ви не хочете нічого читати, точніше навіть не можете, тому що вам настільки сподобалася ця історія. Вам треба або прочитати щось точно таке, Яке майже не буде відрізнятися від того, що ви щойно прочитали. Або щось дуже подібне, або взагалі цю книжку хочеться взяти і ще раз перечитати. І от до жодної книжки просто рука не тягнеться. Оце книжкове похмілля. Зазвичай воно у мене від 3 до 7 днів йде, якщо книжка дуже вражає. Тоді хочеться дивитися різноманітні добірки в інтернеті, що стосуються цієї історії. Тоді заходиш на Pinterest, дивишся різноманітні арти по цій книжці, якщо вони існують, і просто живеш цією історією. Таке трапляється не так часто, не подумайте, не кожна книжка так впливає, але таке буває.
Чи читаєте ви паралельно декілька книжок?
Завжди. Я не читаю не паралельно. Тобто наразі у мене є 3 активні книжки, які от я читаю, але це завжди книжки різного жанру, зверніть на це увагу. Тобто
Ну, от, наприклад, що у вас зараз розгорнуто на столі?
<laughs> на столі нічого не розгорнуто, але на столі лежать 3 книжки. Одна з них – це фентезі Роберта Джордана «Велике полювання», друга частина його велетенського циклу з 14 книжок. Я читаю цей цикл разом із своїми підписниками, до речі, в Telegram ми ділимося враженнями кожного тижня. Я на кожен тиждень відбираю там певну кількість розділів, ми ці розділи читаємо і обговорюємо. Далі у мене лежить ще одне фентезі, але вже романтичне фентезі, тобто це більше історія про кохання в декораціях фентезі відомої письменниці Сари Маас. І ще у мене, що я зараз читаю, ну, книжка, яку я вчора дочитала, власне, перед сном, це фанфікшн <laughs> на Гаррі Поттера. <laughs>
І чи вдається тримати в голові всі сюжети?
Так, без проблем. Якось ніколи у мене не було такого, щоб воно все перепліталося. Інколи я дещо можу забути, але тоді я просто повертаюся, бо я дуже часто анотую книжки, і найголовніші моменти я якось для себе відмічаю. І тоді я до тих моментів просто повертаюся, перечитую і все згадую. Таке буває не часто, але буває.
Де ви берете книжки? І де ви їх потім зберігаєте після прочитання? Ну, і я бачу, у вас полиці є, звісно, на них книги стоять, але я думаю, що книжок значно більше, ніж може вмістити полиці.
Так. Так. Те, що мої глядачі бачать в кадрі, це десь половина книжок, тому що ще половина у мене стоїть за кадром в іншій книжковій шафі. Вона, я називаю її не інстаграмна книжкова шафа, тобто така, знаєте, старенька, в якій збережені ті книжки, які я або вже читала, або просто вони виглядають неестетично для кадру, або це книжки в м'якій палітурці дуже часто. І книжки, де я беру, купую. В основному купую. Інколи мені дарують книжки, зокрема, нещодавно мені подарували аж 4 книжки мої подружки, книжкові блогерки. І Ось так. Інколи, дуже рідко, але інколи ми отримуємо, книжкові блогери отримують книжки від видавництв, якщо видавництва хочуть розповісти аудиторії про свої книжки, якісь новинки, то вони також можуть надсилати ці книжки.
Тобто про ваше існування, точніше, про існування вашого каналу, блогу знають видавництва, можуть просто з вами йти на співробітництво, щоб ви прочитали те, що вони видають.
Так. Так. Наразі я працюю з двома видавництвами, які мені активно пишуть і запитують, чи мене щось цікавить, бо я дуже часто, навіть якщо пропонують, не, скажімо так, не завжди погоджуюся брати якісь книжки, тому що я розумію, найближчим часом я їх не прочитаю, обіцяти щось і не зробити я не люблю, але завжди я маю на увазі, що там такі-то, такі-то книжки виходять, і мені подобається так працювати.
Ви рахували кількість книжок колись, які у вас є?
Так.
Скільки їх?
Так, я рахувала якраз, я пам'ятаю, це був початок повномасштабного вторгнення, я не могла ні на чому сконцентруватися, я вирішила вперше за своє життя порахувати всі свої книжки, і на той момент це було щось близько 600. Зараз, я думаю, їх десь так само, а можливо, трошечки більше.
Ви даруєте книжки комусь?
Так, але я дарую книжки лише тим людям, які мають так звані вішлісти на книжки, тобто списки, де вони безпосередньо позначають, які книжки вони хочуть собі придбати. І, до речі, мабуть, варто сказати все-таки це, що до мене часто там мені пишуть, запитують мої друзі: ой, я хочу подарувати комусь книжку, порекомендуй, яку книжку я можу подарувати, щоб цій людині вона сподобалася. І я кажу, а що ця людина любить, по-перше, які книжки, ти знаєш, які книжки у неї вже є? І мені частіше за все відповідають, ну, я не знаю. І в такому випадку я завжди кажу, тоді краще подарувати сертифікат в книжковий магазин. Це найкращий подарунок для людини, у якої вже є своя велика бібліотека, але ви не знаєте, напевно, які там книжки є, яких немає, які ця людина хоче придбати. Тоді сертифікат – це ідеальний подарунок.
Якщо говорити про аудіокнижки.
Обожнюю. Обожнюю. Я просто не зупиняюся говорити про український додаток Аббук. <laughs> Це не реклама, це просто дуже крутий продукт, створений в Україні уже давненько, можна сказати, але зараз він набирає такої популярності, туди додається все більше і більше аудіокнижок, і ці аудіокнижки начитані професійними акторами, дикторами, тобто багато книжок супроводжується музикою, ви нібито фільм дивитеся. І я просто обожнюю аудіокнижки, тому що в моїй ситуації дуже часто я беру аудіокнижку з собою, наприклад, на прогулянку з собакою. Ми багато гуляємо в парку, і тому аудіокнижка завжди зі мною. Мені дуже подобається. Або коли там щось по дому робиш. Аудіокнижка в вухах у мене постійно. Я обожнюю аудіокнижки, напевно, зараз це мій найулюбленіший формат.
Чи знайомите ви аудиторію з англомовною літературою?
Так.
Оскільки ви її читаєте, наскільки затребувана серед ваших підписників така література?
Так. Ви не повірите, але зараз так багато людей читає англійською. Я так тішуся від того, наскільки зараз багато читачів, людей, які читають книжки в оригіналі. Та що й говорити, зайдіть в книгарню «Є» у нас в Чернігові, і ви побачите велетенський стенд з книжками англійською. І біля нього завжди будуть люди. Тому що книжки англійською зараз дуже популярні, дуже багато людей звертається саме до оригіналу. Дуже часто так трапляється, тому що до нас в Україну, наприклад, приходять певні тренди із Заходу, а в Україні ще українською цих книжок немає. А люди дуже хочуть бути в тренді, і вони читають книжки англійською. І молодь в основному дуже часто саме від цього моменту відштовхується.
Ви читаєте переклади потім цих книжок, які прочитали в оригіналі?
Таке трапляється дуже рідко. Дуже.
Ну, як ви думаєте тоді, чи багато втрачають книжки в перекладі? От коли ви читаєте англійською, ви її розумієте, так?
Угу.
Чи не думали б ви над тим, як це було б перекласти українською? Особливо, якщо там мова про гру слів, чи якісь такі, ну, місцеві речі, про які ми просто можемо не зрозуміти, тому що вони поза нашою ментальністю.
Переклади – це також окрема тема. Я дуже люблю говорити на тему перекладів, тому що я й сама люблю перекладати, і у зв'язку з тим, що я знаю англійську і читаю англійською, і читаю українською, то мені постійно цікаво порівнювати ті чи інші вирази. І я інколи трапляється таке, що я читаю книжку українською, і я розумію, ні, я б тут переклала інакше. І я дуже часто можу навіть відкрити тоді оригінал і подивитися, як то буде в оригіналі. Мені відразу чомусь згадується «Містер Мерседес» Стівена Кінга. Я читала цю книжку минулого літа, і я читаю, я розумію, щось не те, щось не те. І я беру оригінал, а в оригіналі там зовсім інакші вирази, які в своїй голові я адаптую зовсім інакше. І от в таких випадках я тоді просто продовжую читати оригінал. Буває навпаки, буває, от я читаю англійською, і мені дуже цікаво подивитися, як то переклали би українською. Зараз одна з моїх подружок займається перекладом художньої літератури, вона дуже часто зі мною ділиться своїми якимись перекладацькими такими моментами, типу, ось англійською є так, а українською відповідника немає. Я от день думала, як можна це класно перекласти, тому що треба, щоб переклад зберігся і адаптувати до наших українських, до нашої ментальності.
Тобто це не просто переклад, це локалізація вже виходить.
Звісно.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про читання, популяризацію читання, про книжки. І моєю гостею була Олеся Левосюк, літературна блогерка, авторка YouTube-каналу про книжки. Дякую вам.
Скинути їх. Так.
Так, добре, скину туди, да, туди.
Все.
Зараз. Хоп. Так, вмикайте телефон.
Хух, друзі, я вже вдома. Це був цікавий досвід. Цікавий. Я лише скажу <laughs> те, що я собою не дуже сильно задоволена, тим, що я давала відповіді не на всі питання повністю. Прийшовши додому, я сиділа, аналізувала, типу, щось мене зсередини ніби шкребло, щось не так, щось мені заважає взагалі насолодитися процесом і отримати оцей післякайф. І потім я зрозуміла, що питання, які мені ставили, які були комплексними, маю на увазі, які складалися там з трьох-чотирьох частинок маленьких, я відповідала лише на першу, я заговорювалася. І про ті три наступні, які дуже цікавими були б в розширення цього запитання, я просто вже не говорила. Ну, типу, скільки підписників на Ютубі, чи велика це, чи мала цифра, як ви плануєте далі розширяти свій канал, там, ну, от це все було якби одне запитання, а я давала відповідь лише на першу частину, і я там ніби дуже багато говорила, і тоді я вже поки говорила, я забувала, що там взагалі-то були ще моменти, які бажано було б згадати. І я... та. Але це такий перший досвід. Я, напевно, якби в мене був повтор, я би брала із собою планшет і також ставила перед собою запитання ці, щоб мені просто ці запитання перед очима були. Це хороша ідея. А взагалі, якщо говорити про те, як все пройшло, це все дуже швидко, максимально швидко. Я навіть не зрозуміла. Я прийшла туди раніше, я думала, ми ще будемо там сидіти, щось там, не знаю, чаювати. Ну, це в переносному сенсі, звісно. Але ні, якось так все швидко, відразу. І що ще? Я зорієнтувалася тоді вже по ходу, що я, скоріше за все, не зможу знімати влог так, як я собі це напланувала, бо я планувала, що ми тут сядемо в якійсь каморці маленькій, за стіл, як от, знаєте, там в шорцах на Ютубі чи десь в Instagram рілзи показують, вони сидять там десь в подкастиці. Я думала, що тут буде десь плюс-мінус так само, і таким чином я причеплю нам ще петлички, бо у мене ж є дві безпровідні, і ми будемо такі сидіти, і я разом собі писатиму влог, і також разом це все буде зніматися окремо професійно. Але оскільки це було така суперпрофесійне приміщення, то мені відразу сказали, що навряд чи це вийде, тому що, по-перше, вішати петличку, коли у вас <laughs> буде тут перед вами мікрофон, це тупо. Так воно і є. Ну, коротше, я не знаю, як воно там вийшло. <laughs> В будь-якому разі, ви це все вже побачили.
Я не проти ще якогось подібного досвіду, тому і я матиму на увазі це, і, можливо, хтось мене ще кудись колись запросить поговорити про книжки. Але тепер я вже буду точно орієнтуватися, що мені для цього треба зробити. Ось так. На цьому все. Приємного вам дня, вечора, ночі, коли ви дивитеся це відео. Побачимося в наступному. Па-па!